Багатьох електрогітар це бас. І перший недолік на басу – це асинхронність, якої недостатньо. Це недостатньо асинхронності. Другий недолік – це недостатньо синусоїдності. Я прибрав фанеру, яка була зверху деки, і тепер бридж опирається на деревину, яка внутрі. Синусоїдність підвищилася і сила току з обох звукознімачів підвищилася. Але звеличився і зум віддачі імпульсу обратно. Зум високочастотний, його чутно на багатьох стратокастерах. На Лес Полі його чути менше. <clears throat> На стратокастерах важкий сталевий бридж, він робить такий зум. На електрогітарах Хофнер 60-го року, який схожий на Музиму, але Хофнер звучить краще, ніж Музима, під повзунки з спеціального пластмаси, оргстекло, підкладені були сірники. Так зум зменшується на басах. Я підклав сірники під металеві повзунки, і він не зменшився сильно. Він трішки зменшився, а ось коли я підклав такий бридж, то зум зменшився майже увесь. Але найкраще він пропав на дерев'яному бриджі з пластиковим порожком. На багатьох стратокастерах цей зум є, він займає від 10 до 50 мілісекунд на початку атаки і може зменшуватись просто рівнем гучності, який просто зменшити гучність.
Але його взагалі не повинно бути.
Вихідний опір стає менший і високих частот проходить менше. Також можна його, крім гучності, зменшити ще ручкою тембру. Другий недолік, що звукознімач не знімає баси так, як вони повинні звучати. І на бриджі він не знімає нормально, і на накі. Але на накі більше синусоїдність, тому здається, що
Здається.